Неспокійно в Ленінградській області. Там безпілотники атакували морський порт Усть-Луга, внаслідок чого запалав нафтовий термінал «Новатек». За інформацією деяких ЗМІ, з посиланням на джерела в спецслужбах, по цілях відпрацювали БПЛА Служби безпеки України. В так званих РосЗМІ повідомили, два БПЛА один за одним із невеликим інтервалом вдарили по порту. Через вибух на терміналі його працівники змушені були евакуюватися, а процес роботи був зупинений. Росіяни ж створили штаб з ліквідації наслідків. Про постраждалих наразі не повідомляють. На цьому день бавовни в Росії не закінчився. Гучно було і в російському Орлі та Смоленську. Там теж зафіксували атаки безпілотників. А от у російській Тулі БПЛА поцілив в оборонне підприємство. Прилетіло по Щеглівському валу. На ньому, зокрема, виробляли ПЗРК «Панцир-С», які Росія використовує як засіб ППО. Також на заводі займалися модернізацією російської бронетехніки. І зараз з нами на зв'язку Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник СБУ. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, студія. Дуже дякую, що запросили.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, як ви можете от прокоментувати ці удари по критично важливим для російського ВПК підприємствам?
Можу прокоментувати. Дивіться, це Україна вводить свої санкції проти російського ВПК. Причому санкції, які неможливо вже обійти. Як ввели, так ввели. Подивіться на це підприємство «Усть-Луга». Ми, якщо не помиляюсь, з вами десь декілька місяців тому казали і називали саме це підприємство, що воно є ключовим в Російській Федерації. Газовий конденсат, виробництво дизельного палива, керосину, тобто безліч різних нафтопродуктів, судового палива. Це все важливо. Зараз ніхто нічого не виготовляє. Те, що не змогли спалити українські безпілотники, заморозили самі росіяни. У вас була чудова картинка, де все просто крижане і взагалі можна уявити, що певний період часу воно працювати не буде. Що цікаво, власниками цієї компанії «Новатек», який термінал згорів, є два олігархи російських: Леонід Міхельсон плюс Геннадій Тімченко. Це люди з ближнього кола путінського ближнього кола президента Російської Федерації. Останній Тимченко навіть має в своєму близькому колі таке собі прізвисько, як Гангрена. Тобто ви повинні розуміти, що це за людина. І зараз оці ось в лапках санкції українські боляче, впевнений, вдарили по російському НПЗ і взагалі по галузі. Плюс оцей ось Щеглівський вал, про який ви сказали, він теж дійсно важливий, він займається виготовленням панцирів, ремонтом панцирів, плюс удосконаленням, бо зараз росіяни активно почали удосконалювати існуючі панцирі для того, щоб вони могли збивати саме ті маленькі безпілотники, які і прилетіли по цьому виробництву.